В очікуванні снігопадів івано-франківські комунальники на поготові, аби прибирати засніжені вулиці міста. Зокрема, запаслися піском, сіллю та перейшли у цілодобове чергування. А от у випадку сильних завірюх традиційно залучатимуть додаткову техніку приватних підприємств. Щоправда, з року в рік працівники ДРЕУ зіштовхуються із однією той самою проблемою. Припарковані на узбіччях автомобілі заважають спецтехніці належно розчищувати дороги. Цим грішать як прості автовласники, так і перевізники.
Навіть е, таксисти, які стоять на своїх стоянках, не хочуть звільняти ці стоянки при розчистці снігу. І тому ми навіть коли приймаємо рішення, вони стоять по десять автомобілів, ми прямо їх загортаємо і робимо такий вал, щоб вони розкидали вручну.
Рецепт того, як боротися із такими недобросовісними автовласниками, придумав міський голова. Віктор Анушкевичус порадив комунальникам фотографувати порушників, а потім викладати світлини на загал. Далі народний гнів зробить своє діло і відіб'є в людей бажання паркуватися у невстановлених місцях.
Фотографуйте оцей автомобіль, щоб видно було марку автомобіля, номер. І от прилеглі будинки на під'їзди цю фотографію ліпіть. І кажуть: мешканці, шановні мешканці, дякуйте оцьому пану, власнику цього автомобіля, за те, що тут біля вас ми кучу не прибрали.
Франківські комунальники мріють про європейський досвід паркування автівок вночі. Там по парних числах місяця автомобілі залишають з однієї сторони вулиці, а по непарних – з іншої. В такий спосіб з'являється можливість нормально прибирати дорогу. Влада сподівається, що у зв'язку з подіями в державі івано-франківці цієї зими будуть свідомими та не заважатимуть комунальникам розчищувати вулиці від снігу.